На цьому місці у дачному масиві Сум кілька годин тому був будинок, в якому мешкало літнє подружжя. Поруч стояла автівка. Нині замість оселі – купа уламків. Сюди влучив російський боєприпас.
З 5 4 чую, у мене все затрусилося на дачі. Три рази підряд. Лясь, лясь і все. На цьому і кончилося. Ну, я чувствував, що десь рядом, рядом, дуже рядом. Пожалуйста, Ніколай Іванович. Я вчора їхав у магазин, він машину мив.
Подружжя, що мешкало у будинку, загинуло на місці. Біля зламаної теплиці стиглі перці та кавуни. Цей врожай пенсіонери не встигли зібрати. Загиблому чоловіку було 77 років, жінці – 79.
Він 47-го року. Тетяна Петровна у нас 45-го року, десь в грудні день народження. Знали добре, і вчора ввечері ще й спілкувалися. Вчора поспілкувались, я поїхав, а вони тут проживали. Там ще й курочки там були у них.
Військові РФ вдарили по дачних будинках керованими авіаційними бомбами, повідомляє у своєму Telegram-каналі обласна військова адміністрація. Вибухи пролунали близько 4-ї ранку.
Перший вибух був слабкий, а чи другий, чи третій був дуже сильний. Я до мами в кімнату побігла.
Як повідомив речник обласної служби з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка, рятувальники були на місці через 20 хвилин після вибуху. Ще 20 в них пішло на те, аби локалізувати пожежу. Впродовж години розбирали завали, тоді й знайшли тіла загиблих. Загалом внаслідок вибуху пошкоджені 20 будинків, повідомили в обласній військовій адміністрації. Місцеві жителі зранку прибирають на своїх подвір'ях, виносять уламки та сміття.
Судя по кришам, по осколкам. Де вона торчала, а там от на лугу, на нашому лугу. А до нас наша оселя оце тут, у нас там такі невеличкі. Ну, вікна всі повинімало. Нас Бог зберіг. Прийшла до нас війна. Поряд уже, вже поряд.
Як повідомила обласна прокуратура, внаслідок нічного удару поранені четверо людей. Серед них двоє дітей – хлопчик та дівчинка 2 та 8 років. За інформацією обласної військової адміністрації, протягом ночі російські військові ракетами, мінами та керованими авіабомбами обстріляли 6 прикордонних громад Сумщини. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.